Радий відчувати вас і бачити своїм серцем кожне серденько, що приєднується до нашого етеру. Багато з вас тут щодня. Напевно, це цікаво. Дякую за ваше запитання і в особисті. Ну, і тут під етерами ми всі передивляємось. Можливо, не моментально і під час етеру, бо я знаходжусь в потоці і промовляю те, що маю промовляти. А зараз я промовляю слова подяки нашим спонсорам за каву. Найсмачніша кава в світі. І це ритуал. Це ритуал пригостити команду кавою. Звісно, ритуал вподобайка, коментар, поділитися етером і, звісно, ритуал підписатися. Обережно, не відписавшись, перевірити підписку. Особлива подяка тим, хто підписаний на Instagram, Telegram, Facebook, YouTube, Майстер Овен Стефан і YouTube Майстер Овен Стефан Academy UK. І я подивлюся, ми дуже слабо приростаємо на цьому YouTube. Дуже хочеться швидше. Прошу. Запрошую, звісно, на навчання, на проходження марафонів по фінансах, по здоров'ю і по парі. І це назавжди змінює ваше життя. Принаймні, радикально покращує його обставини. Ну, звісно, дякую за те, що допомагаєте нашим проектам і через нас ЗСУ і нашій академії теж. Все це можна знайти під нашими відео під кожним. Отже, дякую. Дякую вам, друзі. Це надзвичайно необхідно. Сили добра мають єднатися, мають бути сильними, бо, на великий жаль, більша організованість показують сили зла. Тому ми маємо добром перемогти зло, не дивлячись на його більшу організованість, да, на жаль. Отже, Отже, мої любі, обіймаю вас серцем. І ось про що хотів з вами поговорити. Чи треба йти туди, куди неможливо пройти? Я так дерся колись вгору. Летів головою вниз. Чи можливо надіятись на те, на що надіятися неможливо? Питання, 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 питання. Чи є на них відповіді? А головне, коли ти заходиш кудись, в медитацію, в духовну роботу, ти маєш за собою причинити двері, але знати, як звідти вийти. Відчуйте це. В любий лабіринт, який би ти не зайшов, ти мусиш чітко розуміти, як ти з нього вийдеш. Заходячи в ситуацію, ти маєш розуміти, як ти її вирішиш. Ти маєш відчувати, що свої сили я завжди роблю крок вперед, я не сумніваюсь в тому, що я виконую завдання, яке стоїть переді мною. Інколи я знаходжу дуже дивні для себе рішення. Інколи потужна ситуація вирішується тихо. Тихо вирішується де-інде потужна ситуація. Щоб не було у вас, як в тому анекдоті. Ну навіщо я їх позвав? Щоб не було потім, навіщо я дав в борг, знаючи, що мені не віддадуть. Треба було подарувати ті гроші або не давати. Навіщо я підняв той предмет, знаючи, що то магічний предмет і на ньому закляття, і втратив здоров'я? Навіщо я пішов туди? Навіщо я завів бізнес з тією людиною, знаючи, що вона шахрай? Навіщо я їх позвав? Отже, вхід не завжди там, де вихід, але ви маєте орієнтуватися, називаючи речі своїми іменами. І було і в мене таке, що я твердо знав, що я піду і буде біда. І чомусь я не зупинявся.
Чомусь якась сила давала мені сподівання, що зі мною цього не буде. Буде! Не сумнівайтеся. Не сумнівайтеся. Не треба грати в гусарську рулетку з зарядженим повністю патронами стволом, коли з 6 набоїв всі 6 на місцях. Ви точно вб'єте себе. Отже, 7 раз відмір. Потім ще 7 відмір. Відмірявши, відмір ще. А потім, можливо, різати не треба. Виважені рішення, розуміння процесів, розуміння, що ці двері можуть бути не відкриватися зсередини. Коли ти їдеш на червоне світло, ти можеш і мусиш бути готовий вмерти. Коли Всесвіт тебе попереджає всіма можливими способами, зупинись. Хоча інколи тебе зупиняють сили зла, щоби ти не робив добро, щоби ти не йшов шляхом добра. І це ти маєш чітко знати, чітко відчувати, як відрізнити серце твоє. В тебе нема бачення, в тебе твої відчуття, твоя інтуїція. Проживи ту мить, коли ти то зробив. Проживи ту мить, коли ти відмовився від того. Якось так. Мирної, захищеної ночі вам, друзі, і вашим близьким. Обіймаю сердечно. Ця ніч наблизить нас всіх до перемоги. До перемоги України, до перемоги добра над злом. Добро перемагає не тільки в казках, а й в життю. Обіймаю вас серцем.